Це було дуже страшно. На трасі їхали танки, БТРи, військові машини і наші. І ми не розуміли навіть, яка то йде техніка, але коли йшли бої, то ми зрозуміли, що це вже орки.
По Посад-Покровському російські окупанти вперше вдарили 16 березня 2022 року. Вдарили з авіації, і під час цього дуже постраждав і консервний завод. Село Посад-Покровське під час дуже інтенсивних боїв кілька разів переходило з рук у руки, але наприкінці березня 2022 року українські військові все ж остаточно отримали контроль над населеним пунктом. Коли це сталося, закордонні журналісти, які відвідали село, називали його зовсім непридатним для життя. Консервний завод, розташований на південній околиці села біля автотраси, теж перебував у такому стані, що, здавалося б, навіть годі й думати про відновлення там виробництва.
На 90% не залишилось жодного даху, стіни вибиті. Тут стояли танки наші на нашій території, <clears throat> знаходились солдати наші, захисники, яким ми дуже вдячні, і кого немає, то світла пам'ять їм. Тому що люди, які залишились в Посад-Покровському, розповідають нам, що збирали по частинам тіла.